що стосується війни в Україні. пан німцов був проти неї. Ваша партія, ви проти неї. Однак всі говорять про Донбас. Чи є справа Криму закритою? абсолютно ні, абсолютно ні. Пан Німцов і я, ми разом головували у нашій партії. Парнас наша партія була найчіткішим критиком та опозиційним критиком політики Путіна. анексія Криму була абсолютно незаконною та неприйнятною. Це ми завжди і намагаємося нагадати нашим друзям тут у Європі. Ви не маєте забувати про Крим, ви не маєте торгуватися з Путіним, просто закриваючи свої очі на Крим і ставлячи перед собою проблему припинення вогні на Донбасі все є неприйнятним. Is and you and us, we stay just in this fight with Mr. Putin. His... Ви та ми маємо залишатися сильними разом у цій боротьбі з Путіним. Його політика є абсолютно неприйнятною. Вона суперечить усім міжнародним зобов'язанням і нормам міжнародного права. Це руйнування архітектури безпеки, яка існує в Європі. Чи можемо ми дозволити Путіну робити це? Я не думаю, що він має це робити. Я не думаю, що він зробив щось, що має бути прийнятним. Це неприйнятно, неприйнятно. Мейдсамтинг Джасвай, дешубі ексептабл, абсолютні нон ексептабл Despite of sanctions, despite of war, the popular support of Mr. Putin is still... естінезважаючи на санкції, народна підтримка Путіна як і раніше є сильною в російськомовному світі, не тільки в Росії. Чи є це російською імперією? Це ностальгія за радянськими часами. Що це з вашої точки зору, як росіянина? That's Екшелі фромйофюз that is aggressive propaganda of Mr. Putin. Це не ностальгія, це агресивна пропаганда Путіна, і народна підтримка Путіна не така висока, як повідомляють деякі люди. Звичайно, вона висока, десь 50 відсотків. Але це абсолютно вона була 80 відсотків. лише у контексті анексії Криму, але не загальної підтримки Путіна. Однак це звичайно шокуючі дані, але вони засновані на так званому постімперіалістичному синдромі. Пан Путін просто дуже, я б сказав, розумно керує, заохочує і культивує синдром пострадянської імперії. Він просто намагається створити почуття серед простих росіян, що росіяни є найкращими, та весь світ має боятися Росії, бо вона існує. Калтивейкиндит Рано орден Рашан зетрашн са дебестн до хол волшу без каїтвова Руша без стан. Майлас кеш, місте Касяянов. Моє останнє запитання, пане Касьянов. Як ви оцінюєте союзи, які Росія намагається створити з Туреччиною чи Угорщиною, наприклад? Форе інстанс every every of of, of this period, course, would would be be useful for Mr. Putin. And he looking just for any support from any political group or the state. Кожен союз у цей час у такий період звичайно був би корисним для Путіна. Він шукає будь-якої підтримки від будь-якої політичної групи чи держави, до якого б табору вони не належали. Тому його підтримка, наприклад, ультраправих Франції тут у Франції, навіть фінансова підтримка чи інших груп просто він намагається розділити європейський союз, солідарність Євросоюзу, його єдину точку зору. Тому що європейський союз рішуче підтримує свої принципи свої цінності. Якщо європейський союз почне якимось чином піддаватися цьому, це втратить вагу і створить більше небезпеки. Якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, варто очікувати подальших цілей його політики. Сам кайндоввейтендендкретінгмодендж і бидонстоп містопутін інокреїн. Of course, uh, you should expect uh, further, further targets of his policy. Mr. Kasianov, thank you so much for thank this interview. You.